тринадцяте березня – це Всесвітній день обізнаності жінок ендометріозом. Ендометріоз – це досить поширене захворювання серед жінок саме репродуктивного віку, при якому клітини ендометрію розташовуються поза нормальними його межами. Часто це може призвести до хронічного запального процесу, якщо це ендометріоз саме черевної порожнини, так званий зовнішній ендометріоз. Які бувають саме форми ендометріозу? Є зовнішній ендометріоз та внутрішній. Зовнішній ендометріоз – це він знаходиться поза межами матки, це ендометріоз яєчників, черевної порожнини, може бути цервікального каналу, слизової стінок піхви, та внутрішній ендометріоз – це коли ендометріоїдна тканина проростає в стінки м'язового шару матки. Які існують причини виникнення ендометріозу? Причини – це генетична схильність, якщо були випадки в сімейному анамнезі в мами, в сестри, в бабусі, в тітки. Це закид менструальної крові під час менструації через маткові труби в черевну порожнину. Якщо менструація досить болюча, тоді це відбувається, і тоді цей ендометрій осідає на органах черевної порожнини і утворює так звані такі вогнища ендометріоїдні. Аутоімунні стани, імунодефіцити різні. На що звертає увагу жінка з ендометріозом, які в неї скарги? Це перш за все тазовий біль. Він має циклічний характер, пов'язаний із менструаціями, може тривати перед менструацією бути і її супроводжувати до кінця. Часто ендометріоз протікає, протікає безсимптомно, його виявляють під час У З Д-дослідження, жінка про нього тривалий час може не знати. Зі скарг ще це надмірно виражені та рясні менструації, мажучі кров'янисті виділення, які можуть тривати перед менструаціями часто, після менструації вони мають темний колір. Це біль при статевому акті, диспареунія – це якщо вогнище ендометріозу знаходяться в черевній стінці, в черевній порожнині, і вони утворюють там злуки під час хронічного запального процесу, нелікованого. І тому саме під час статевого акту інтимної близькості часто жінок є скарги на біль. Це біль при дефекації та сечовипусканні, якщо вони знаходяться, ці вогнища, поблизу прямої кишки та сечівника, та може призводити до безпліддя. Яка ж діагностика? В першу чергу лікар звертає на скарги та анамнез жінки. Його запідозрюють вище перераховані скарги, які мною названі раніше. Лікар ретельно її оглядає, оглядає на кріслі, збирає всі дані, можливо, це якийсь сімейний анамнез може бути. Часто під час інструментального дослідження, таке як У З Д, ендометріоз зовнішній, він не буде видний, якщо це черевної порожнини. Якщо це яєчників, то це будуть шоколадні кісти так звані. А якщо це вогнище маленькі в черевній порожнині, то У З Д Апарат його може не побачити. Золотим стандартом у всьому світі лікування та діагностики ендометріозу є лапароскопія. Під час лапароскопії виявляються ці ендометріоїдні вогнища, вони можуть коагулюватись і потім паралельно призначатись гормональна терапія, яка зменшує активність цих вогнищ. Терапія, як вже сказала, може бути гормональною та хірургічною. Ніякої іншої терапії лікування ендометріозу не існує. Гормональна терапія, вона інактивує ці вогнища, зменшує їх ріст, але вони нікуди не зникають. Вони так в жінки є, але вони переходять в фазу стійкої ремісії. Які ускладнення можуть бути цієї хвороби? Перш за все, це злукова хвороба. Це спайки в органах черевної порожнини, в органах малого тазу, спайки між маткою та кишківником, між маткою та прямою кишкою та сечівником. Це безпліддя, що впливає, як раніше сказала, на прохідність маткових труб, і постійні стреси, тому що це жінку турбує постійний тазовий біль, постійні мажучі виділення. Для того, щоб профілактувати даний стан, потрібно своєчасне відвідування лікаря, акцентування на скарги, які є в жінки, використання ефективних засобів для консервативного та оперативного лікування, обстеження всебічних жінок репродуктивного віку, тому що це захворювання репродуктивного віку, і небайдуже ставлення самої жінки до, до цього стану. Які найчастіші питання виникають у жінок під час огляду гінеколога? То в якому віці ендометріоз трапляється найчастіше? Це вік репродуктивний, це вік двадцять п'ять сорок років, ну, тому що це гормонозалежне захворювання і під дією гормонів розвивається цей стан. Чи можна мати інтимну близькість в раді, в разі ендометріозу? Якщо існує біль та кров'янисті виділення під час статевого акту, то ці статеві відносини рекомендується утриматись на час лікування або входження в жінки в стійку ремісію. Чи можна заразитися ендометріозом? Ендометріоз – це не є заразним захворюванням, оскільки його не провокують інфекції та інші збудники. Воно є суто індивідуальним захворюванням кожної жінки, тому що воно є гормонально залежним. Що не можна робити під час ендометріозу? На прискорений ріст ендометріоїдних вогнищ впливають надмірне, е, надмірна гіперінсоляція та теплолюбивість жінки. Якщо вона любить гарячі ванни, е, лазні, сауни, солярії, то варто цього утриматись, тому що е, під, ну, під час цього може відбутися, відбуватися активний ріст ендометріоїдних вогнищ. Чи можна вилікувати ендометріоз? Ендометріоз не піддається повному лікуванню, його тільки можна ввести в фазу стійкої ремісії за допомогою гормональних препаратів.